Через апеляційний суд Чернігівської області селянам вдалося захистити від рейдерів врожай у державному підприємстві «Іванівка», Борзнянська громада. Особи, яких підозрюють у рейдерстві, із порушенням закону і в обхід теперішнього директора підприємства Андрія Скварського, зареєстрували іншого виконуючого обов'язки директора, уклали договір із підприємством «Алва», і воно засіяло своїм приватним зерном частину державних земель.
Цей договор є дійсним. За ним є ми власником майна урожаю двадцять другого року.
Жоден із е, апелянтів не навів е, належні допустимі докази, щоб е, підтверджували право власності на е, цей врожай чи право власності на посіви. Не дайте можливості розкрасти майно. Залиште арешт. Дякую, ваша честь.
Працівники державного підприємства «Іванівка» вважають, що дії рейдерів пов'язані із інтересами народного депутата Анатолія Гунька.
Всі все знають. І е, єдине, чому всі бояться сказати, що реальним власником цього посіву є не хто інший, як народний депутат України Гунько Анатолій Григорович. Про що є відкриті відомості в реєстрах е, і кримінальних провадженнях, і е, відкритих записах і так далі. Е, починаючи ще з минулого року, було е, викрадено більше, ніж на сто п'ятдесят мільйонів гривень е, збіжжя, кукурудзу і сонях.
Отже, апеляційний суд Чернігівської області залишив без змін рішення про накладання арешту на врожай соняшника у підприємстві «Іванівка».
Колегія суддів ухвалила апеляційні скарги адвоката Мотузка і адвоката Лич залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Борзня... Бахмацького районного суду від п'ятого жовтня двадцять другого року про арешт урожаю соняшника залишити без змін.
Судом було прийнято мудре рішення, правильне рішення. Весь урожай, який буде збиратись на цих полях, соняшник, зокрема, буде доставлений до нашої, наших складів, комори і залишиться на підприємстві. Люди задоволені, що сьогодні рішення суда було справедливе.
Це дуже справедливе рішення. Воно йде на користь іменно державного підприємства, яке дасть нам таки змогу погасити борги, розрахуватися з податками з усіми. І, ну, ми хочемо, щоб працювало підприємство. Ми хочемо на своїй землі обробляти самі свою землю.
Нам треба поміняти ще депутата народного, який не дозволяє нам нормально працювати, блокує все, як то кажуть, перешкоджає нашій роботі. Ми хочемо нормально жити, процвітати, працювати, і щоб нам ніхто не мішав. На користь держави.